У пітьмі давніх часів, де межі між реальним і магічним ставали такими тонкими, що їх можна було порушити одним подихом вітру, з'являлись легенди про чарівні предмети, здатні змінювати долю. Вишиванка була однією з них. З давніх давен люди знали, що це не просто тканина, це сплетіння духу народу, його боротьби і перемог, на яку покладена історія, що не підлягає забуттю, що лежить у глибині культури.
Там, де ми шукали рай, вже палає неба край, сонце горить вогнем, хто ми, куди йдем, небо відчуває все, доки нас кудись несе, тільки почуй мене, скоро усе мине.
Про вишиванку, що оповита казками та спогадами, шепочуть у кожному куточку української землі. Це оберіг, який народжувався в руках українських майстринь, захищає від зла і навіть здатна стати зброєю, якщо потрапить до рук того, хто розуміє її силу.
Шелест напав, вода із пропав, зірвуться сонце
Нитка, що минає через тканину, переплітається з духами пращурів, де кожен візерунок – це код, це карта, яка веде до знань, що не можна віднайти у книгах. Здавна, коли над рідною землею нависала тінь війни, коли темні сили намагалися зруйнувати все, що було святим, вишиванки стали незамінними союзниками. Вони не просто прикрашали, вони вступали в бій. Вишита рука, що тримала зброю, перетворювалась в захисника, у носія магічної сили, здатної відштовхнути зло. І навіть в найтемніші години, коли здавалося, що весь світ поглинув морок, вишиванка давала світло. Її візерунки були не просто нитками, вони стали частиною тих, хто їх носив. З покоління в покоління таємниця закладання сенсів у вишиванку передається українськими сім'ями як один із найцінніших скарбів.
Кожен українець знає, що вишиванка народжується у магічному ритуалі, у якому час і простір стираються, відкриваючи шлях до таємниць предків. Це не просто переплетіння візерунків на тканині, а обряд, де кожен стіжок стає орнаментом, що несе потужну силу. Цей процес нагадував заклинання, де нитка, голка і руки майстрині ставали інструментами, здатними впливати на долі.
Таємниця вишиванки полягає в тому, що кожен орнамент – це древній спосіб спілкування з духами природи, з богами, з тими силами, які дарують життя і вберігають від смерті. Не кожен здатен зрозуміти, але насправді сорочка не є просто символом культури. Вона дарує здатність стати єдиним з нацією, здатність боротися і вигравати.
Ще жодна сволота Січі Україну не брала. І зараз не візьме.
Як я тобі ворожила, сухі верби цвіли, як я тобі ворожила, небо стало білим.
Ми, як вишиванка, складаємося з тисячі стіжків, що утворюють наше буття, і кожен з них робить нас унікальними. Так само, як сорочка охороняє нас від негоди, наша вишивка в серці охороняє нас від темряви, роблячи нас сильними, здатними пройти через будь-які випробування.
Ми – це стіжки на полотні, сплетені з тисячі сенсів, поглядів і думок, що формують нас як народ, як націю.